Є секрет, який мало хто знає, але він здатен повністю змінити ваше життя. Це щось настільки просте, що більшість його ігнорує, але водночас настільки потужне, що може відчинити двері, які раніше здавалися зачиненими назавжди. Найдивовижніше те, що вам не потрібно розповідати про це всьому світу. Чим тихіше ви застосовуєте цю таємницю, тим швидше побачите результати. Життя іноді здається складним пазлом, де ми боремося з обставинами. Але що, якщо б ви могли б налаштувати реальність так, щоб вона працювала на вашу користь? Уявіть, нові можливості з'являються ніби нізвідки. Потрібні люди приходять у ваше життя, а двері, які здавалися недосяжними, відчиняються без зусиль. Звучить занадто ідеально? Тоді слухайте далі, адже сьогодні я розкрию, що потрібно робити потай, щоб запустити цю енергію та дозволити життю розгортатися дивовижним чином. Для початку зробіть маленький крок. Напишіть у коментарях фразу «Я відкритий до можливостей Всесвіту». Ці слова допоможуть вашій енергії налаштуватися на правильну частоту. Ця таємниця не просто мотиваційна ідея чи духовна вигадка. Дослідження свідомості, які проводили такі мислителі, як Якобо Грінберг, показують, що наша реальність – це не щось фіксоване, а проекція нашого розуму. Змінюючи свої внутрішні налаштування, ви можете буквально трансформувати те, що відбувається у вашому житті. Грінберг присвятив роки вивченню того, як сприйняття формує реальність. Він виявив, що наша свідомість взаємодіє з невидимим полем можливостей, своєрідною матрицею, де вже існують усі варіанти майбутнього. Люди, які навчилися налаштовувати свій розум на потрібну вібрацію, починають помічати дивовижні збіги та неймовірні події. Те, що ми називаємо везінням чи долею, насправді є відображенням нашого внутрішнього програмування. Ключовий момент – найпотужніші зміни відбуваються, коли ви дієте тихо, без стороннього впливу. Недарма великі духовні вчителі практикували свої методи в тиші. Сьогодні я розповім, як застосувати цей принцип, щоб Всесвіт почав відкривати двері там, де ви навіть не сподівалися. Є одна істина, яку знали всі мудреці. Те, що ви робите потай, має значно більшу силу, ніж те, що ви оголошуєте всім. Коли ви ділитеся своїми мріями чи планами до їх втілення, ваша енергія розпорошується. Сумніви інших, їхні коментарі чи навіть несвідомий скептицизм можуть послабити вашу вібрацію. Подумайте, скільки разів у вас з'являлася блискуча ідея, але після розмови з кимось ентузіазм зникав. Скільки разів ваші плани руйнувалися через чужі поради чи критику. Це стається, бо, ділячись намірами, ви відкриваєте двері для енергій, які можуть не збігатися з вашими.
Наука також підтверджує цей ефект. Дослідження показують, що коли ви говорите про свої цілі, мозок виділяє дофамін, гормон задоволення, ніби ви вже досягли результату. Це створює ілюзію, що частину роботи виконано, і знижує вашу мотивацію до реальних дій. Погляньте на тих, хто досяг великих висот. Люди, які створювали компанії, творили шедеври чи змінювали світ, не поспішали розповідати про свої плани. Вони діяли тихо, а результати говорили самі за себе. Зберігаючи свою енергію та зосереджуючись на намірі, ви створюєте потужне поле, яке притягує бажане без стороннього шуму. Цей принцип працює не лише для грандіозних цілей, а й для маленьких кроків. Хочете змінити життя? Уявляйте свою мрію так, ніби вона вже реальна, але тримайте це в секреті. Якщо ви працюєте над новим проєктом, опановуєте навичку чи змінюєте звички, не шукайте схвалення інших. Тихі кроки створюють енергію стабільності. Внутрішні перемоги, як от зміна мислення, подолання страхів чи ДуховнеЗростання, не завжди потрібно афішувати. Дозвольте собі насолоджуватися цими моментами без потреби в зовнішньому визнанні. Всесвіт винагороджує тих, хто довіряє процесу, не прагнучи доводити щось іншим. Коли ви навчитеся спрямовувати енергію потай, не відволікаючись на думки інших, почнуть відбуватися дивовижні речі. Можливості з'являтимуться в потрібний момент, результати приходитимуть несподівано, а двері, які здавалися недосяжними, відчинятимуться легко. Це стається, бо ваша енергія залишається чистою, не затьмареною чужими сумнівами. Секрет у тому, щоб вірити у свою силу більше, ніж у потребу схвалення. Реальність відгукується на тих, хто опанував мистецтво тиші, адже саме в тиші народжується справжня творча енергія. Тепер давайте заглибимося в інший важливий аспект, як ваша підсвідомість впливає на те, що ви притягуєте в життя. Більшість людей думають, що їхнє життя залежить від зовнішніх факторів – удачі, обставин чи можливостей. Але правда в тому, що все, що ви переживаєте, це відображення програм, закладених у вашій підсвідомості. Від народження ми вбираємо переконання, які формують наш світогляд. Якщо вам казали, що життя складне, що успіх для обраних чи що грошей завжди бракує, ці ідеї закарбувалися у вашій підсвідомості. Вони стали автоматичними шаблонами, які керують вашими рішеннями. Ви можете навіть не помічати, як ці переконання обмежують вас. Наприклад, ви можете мріяти про великі досягнення, але якщо глибоко всередині вважаєте, що не заслуговуєте успіху, ваші дії несвідомо саботуватимуть ваші плани. Підсвідомість – це ніби комп'ютер, який виконує програми, закладені роками.
Вона не розрізняє, що реально, а що уявне, реагуючи лише на те, що ви постійно повторюєте. І якщо ваш розум запрограмований на брак, ви стикатиметеся з перешкодами. Але якщо ви перепрограмуєте його на достаток, ви почнете притягувати нові можливості. Щоб змінювати реальність, потрібно змінити підсвідомі шаблони. Це досягається через повторення, візуалізацію та емоції. Почніть із простого. Зверніть увагу на слова, які ви використовуєте щодня. Якщо ви кажете «мені ніколи не щастить» чи «усе проти мене», ви зміцнюєте негативний цикл. Натомість спробуйте фрази на кшталт «можливості приходять до мене легко», «я притягую достаток» або «Всесвіт завжди підтримує мене». Але важливо не просто говорити, відчуйте ці слова. Підсвідомість реагує на емоції, тому уявляйте, що ви вже живете в цій новій реальності. Коли ці нові переконання стануть частиною вас, зміни відбуватимуться майже магічно. Двері відкриватимуться, люди з'являтимуться, а можливості приходитимуть у потрібний момент. Але є ще один рівень – стан потоку, який робить ці процеси природними. Чи бували у вас відчуття, що все складається ідеально? Ніби Всесвіт підлаштовує події, приводить потрібних людей і відкриває двері саме тоді, коли треба. Це не випадковість, а стан потоку. Момент, коли ви повністю синхронізовані з теперішнім. У стані потоку ваш розум не чіпляється за минуле і не турбується про майбутнє. Ви просто пливете за течією, дозволяючи життю розгортатися. У такі моменти з'являються синхронії, збіги, які здаються занадто точними, щоб бути випадковими. Ці явища досліджував Карл Юнг, який вважав, що синхронії – це прояв вищого порядку, коли ваша енергія узгоджується з реальністю. Але чому одні люди живуть у потоці, а інші постійно борються? Відповідь у внутрішньому опорі. Коли ви надто сильно хочете чогось і боїтеся, що цього не отримаєте, ви створюєте енергетику браку. Парадокс у тому, що чим більше ви чіпляєтеся за результат, тим далі він від вас. Опір проявляється як сумніви, тривога чи потреба контролювати кожен крок. Секрет легкого прояву – у довірі та відпусканні. Це не означає бути пасивним, а діяти без напруги чи відчаю. Уявіть, що ви садите насіння і довіряєте, що воно проросте, не викопуючи його щодня. Щоб увійти в цей стан, почніть із прийняття теперішнього моменту. Якщо ви скаржитеся на свою реальність чи боретеся з тим, що маєте, ви лише зміцнюєте її. Натомість зосередьтеся на вдячності. Цінуйте те, що у вас є, і Всесвіт дасть вам більше причин для радості.
Коли ви відпускаєте контроль і довіряєте процесу, життя стає легшим. Можливості приходять вчасно, відповіді з'являються природно, а двері відчиняються без зусиль. Всесвіт відгукується на спокійну впевненість, а не на відчай. Тепер, коли ви знаєте про силу тиші, підсвідомість і потік, настав час діяти. Знання без дії – лише теорія. Всесвіт готовий відкривати двері, але ваша енергія та кроки визначають, які саме. Починайте з малого. Щовечора перед сном візуалізуйте свої цілі, повторюйте позитивні афірмації та відчувайте вдячність. Зберігайте свої наміри в секреті, дозволяючи енергії зростати. Довіряйте, що все вже на шляху.